Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам трьохкімнатну квартиру в місті Івано-Франківську по вулиці Будівельників. Бачимо, це вхідні двері. Тут у нас кухня. Гарно збережені ремонти. Бачимо гарно кухонні меблі. Подивимося вид із вікна. Квартира двохстороння. У кухні підлога ламінат, центральне опалення, але є бойлер, що підігріває воду. Це у нас кладова. Можна робити перепланування, тобто збільшити кухню. Буде вона по площі більша. Бачимо коридор. Зараз йдемо у вітальню. Квартира площею шістдесят два метри квадратних. Прекрасна інфраструктура, школи, садочки поблизу, парк, магазини, супермаркети, такі як Арсен, Епіцентр. Бачимо гарно збережені ремонти. Йдемо далі.
Сказав, що їй позвонить Степане, що вона заїхала забрати. Я сама позвонить. Я їй не маю права, я там не маю всі документи на неї, я тут в Зарині щось.
Так, це ще одна кімната.
Вийшов, думаю, дійсно, не переробили, що ж не таке.
Так, зараз включимо світло, щоб краще було видно. Тут два балкони. Балкони засклені. Ці балконні рами ще дерев'яні, а усі остальні металопластикові. Так, ідемо далі.
Тренування
Тут у нас ванна,
ну, тренування теж. І треба займатися.
Це, це так худенька динька одна. А.
Тут у нас санвузол, бойлер, який підігріває воду. Тут у нас ще одна кімната з балкону. Можна робити перепланування, збільшувати кімнати. Така кімната. Тут просто людей багато речей. Так, балкони засклені, де можна зберігати різні речі. Бачимо, така кімната. Гарна, затишна квартира, добре збережені ремонти, прекрасна інфраструктура. За деталями телефонуйте, радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.